Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І журналісти Бігус.Інфо виявили, що компанія екс-партнера Єрмака відправила у Дубай 37 мільйонів гривень для закупівлі м'яса. Але воно в Україну не приїхало. І так, давайте подивимося це питання. Угу, мені вже щось показують карти, зараз будемо дивитися. Дійсно, були вивезені гроші, але не з тим, не для того, щоб щось приїхало назад. Тобто, тут чітко було вивести гроші. Ось ця карта теж показує. Чітко вивести гроші, але не отримати щось взамін або щось, щоб приїхало. Ось це, знаєте, як то кажуть, щезло. Угу. Ну, це ціль була така. От карти так і показують. Це була така ціль. І так. І так. Були це кошти з бюджету чи ні? Стоп, з бюджету. Чи це їхні особисті гроші? Маю на увазі якоїсь фірми. Хоча тут не говориться про якусь фірму. Тут тільки говориться Артем Колюбаєв, близький до Єрмака, замішаний у афері з поставками м'яса. І так, були це бюджетні гроші, чи це були їхні особисті? Ну, дивіться, взагалі-то показують бюджетні гроші, але не зовсім. Зараз я трошечки розшифрую, що це значить. Ну, це, знаєте, якісь приховані гроші, не зовсім з бюджету. Це якісь були приховані гроші, які списали. Можна так сказати, які списали. Тобто, на щось інше. Ну, вкрали все рівно, але не пряміком з бюджету. Тобто, там якось іншим шляхом вони. Я в цьому, саме у їхніх фінансових махінаціях не дуже розбираюся. Але тут свої підсобили. Якось ті гроші списали. Я не знаю, як це можна робити. Наліво їх списати, щось закупили, десь там зекономили в лапках, так? Ось, це якісь, знаєте, провальні гроші, якісь, які щезли кудись. Ось, і їх вклали потім як свої. Ось якось так. Чи відкриється ця афера? Давайте подивимося.
А ні, ми подивимося, чи має з цього щось Офіс президента. Має. Угу. Чекають ще на них. Там ще, до речі, бійка йде. Там ще конкретна бійка йде за ті гроші. Угу. Кому який процент? Кому який процент? Сам Єрмак що має з цього? Ну, от Єрмак, відверто скажу, нічого. Я тут не бачу, що він щось має з того. Єрмак ні. Там хтось, ну, якось, ви знаєте, напевно, його обділили. Ось у мене таке враження, його, напевно, обділили. Він якось, знаєте, ось ця карка. Ця карта показує карка. Пташка, ця карка, точно. Вона показує, що він якось його обділили. Розумієте, чому вспилила ця афера, напевно, за стільки часу? Тому, зараз я вибачаюсь, я хотіла подивитися. Тому що тут пишеться, що це сталося це після початку повномасштабної війни, коли Кабмін увів обмеження на імпорт, щоб запобігти виведенню валюти за кордон. Ось так. І ось так. Тобто Єрмак, його або обдурили, або на якось це. Він до цього нічого не має, значить, і Зеленський теж не має, бо я вже з своїх розкладів бачу те, що отримає Зеленський, отримає Єрмак і навпаки. Вони якось, ну, партнери конкретні. Ось. А тут хтось інший, тут просто чому вийшла ця афера? Тільки, напевно, тому що не поділилися. Тут ось я так кажу, вони ще чекають, ще прибуток з цього їм не надійшов. Вони чекають, він десь заліг цей прибуток. Тому і вийшла ця афера. А інакше вона би не вийшла. Якби воно дійсно в ОП залишилося, а так не залишилося. Ось. Воно ще не дійшло. Ось як. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання і за те, що підказуєте, що мені розкладати. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!